Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо вивчати мову програмування C#. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо таку тему, як класи. І що ж це таке? Так, ну перш за все, давайте я розкажу, що класи — це такий певний шаблон, який нам необхідний для опису тих чи інших реальних об'єктів, тільки певної мови програмування в віртуальному світі. Ну, тобто, грубо кажучи, от озирніться, будь ласка, навколо себе і побачите, що вас оточує дуже багато різних об'єктів. Чи то книжка, чи стіл комп'ютерний, чи монітор, чи комп'ютер, тощо, чи дерево якесь. Неважливо. Всі ці об'єкти можна змоделювати в ну, тобто віртуальному світі, написати кодом. Як саме? Описати їхні властивості, їхні якісь конкретні, так, тобто властивості, чим вони оперують. Наприклад, книжка має кількість сторінок, так? Вона має автора, вона має рік випуску. Наприклад, дерево, воно має висоту, воно має певний свій рід, так, тип, до якого належить береза, чи це верба тощо. Стіл, відповідно, теж там має висоту, ширину тощо. Тобто, і це все відноситься до певних класів. Ну, наприклад, книжка відноситься, ну, там книжка з математики відноситься до класу книжка. Комп'ютерний стіл відноситься просто до класу стіл. Дерево, там, верба відноситься до класу дерева. Ну, тобто, зрозуміло, так? Кожне дерево, наприклад, має висоту, має рід свій, кожна книжка має кількість сторінок, має автора і так далі. І оце все називається класи, і класи — це є фундаментальна річ в програмуванні, а саме в об'єктно-орієнтованому програмуванні. Тому це собі треба дуже важливо зрозуміти цю річ для подальших уроків. Так? Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Класи містять такі речі, як поля, методи, конструктори, властивості і так далі. Тобто це називається все членами класу, і ми їх всіх детально розберемо. Звичайно, не всі за один урок, але розглянемо. І що ж хотілося б ще сказати? Навіть сам клас Program, в якому є метод main, так, це шостий рядочок, бачимо на екрані, public class Program — це є клас. І всередині нього визначено метод, головний метод main, в якому ми всередині якого ми пишемо нашу програму. Ну що ж, якусь таку зараз подібну структуру ми будемо зараз писати на прикладі класу Person, тобто особа. Давайте одразу ж до діла, щоб не тягнути час даремно.
Для того, щоб створити клас, нам треба нажати правою кнопкою по нашому проекту і знайти таке поле, як Add, додати, всередині якого нам треба знайти клас. Так? Таким чином ми додамо клас. Нам відкриється таке вікно, нам треба вибрати знову ж таки клас і тут змінити ім'я. Не клас 1, а нехай це буде person. Так, ми хочемо написати клас людина, особа, тому це буде person. Додаємо кнопочку Add, і в нас вже така утворилася певна структура. Як бачимо, у нас що є? У нас є модифікатор доступу internal, у нас є клас і в нас є person. Ключове слово клас якраз вказує на те, що це буде структура класу. Ну і internal, модифікатор доступу, вказує на те, як ми можемо все-таки доступитися до нашого класу. Internal взагалі він каже, що цей клас буде видний тільки в певній збірці. Ну, тобто це означає, що от конкретно в даному проєкті. Я би казав зараз його змінити, звичайно, на public, тому що public він є більш доступний, він не тільки в одній збірці працює, а й взагалі в всіх збірках. Тому давайте, напевно, internal змінимо на public, так, щоб це було природніше. В принципі, якщо нам треба обмежити доступ до класу, то ми його зможемо змінити в будь-який момент часу. Так, person — це є назва нашого класу. Ну і що ж? Далі нам треба переходити до визначення нашого класу. Що буде всередині цього класу? А всередині будуть на першому місці що? Поля. Тому давайте напишемо тут коментарем поля. І першим полем буде що? Ну, кожна людина, кожна особа має що? Має ім'я. Тому ім'я, напевно, вік і якусь певну професію. Давайте напишемо ім'я. Ім'я в нас буде типу string. Так, записуємо string, name з маленької букви, назва змінної. Отже, за замовчуванням у нас немає спереді ніякого модифікатора доступу. Тобто зараз це поле є ніби закритим приватним, так його називають. Але давайте явно зараз ми напишемо спереді, що воно є private, тобто з модифікатором доступу private. Що це означає? Це протилежне до слова public. Якщо public — це публічним і він доступний скрізь, то private навпаки, він закритий і до нього доступитися взагалі неможливо ніяк. Ну так ось, до нашого поля name дістатися зверху неможливо, тобто зверху нашого класу. А всередині нашого класу можливо. Другим нашим параметром давайте опишемо вік, тому що кожна особа має вік, теж private, типу int age. Далі напишемо private string occupation, оскільки, ну, нехай кожна особа нехай професію має.
Програміст чи вчитель, неважливо. Що далі нам треба описати? Далі нам треба описати конструктор. Конструктор — це такий так званий метод, функція, яка у нас відповідає за створення нашого класу. Пишемо public, оскільки воно буде доступно скрізь, і person. Я сказав, що це функція, що це метод. Ну, воно, по суті, так і є, тільки без типу повернення. Ми не пишемо тут всередині ніякого там void, int чи string, тобто воно нам нічого не повертає, але назва нашого конструктора повинна обов'язково співпадати з назвою нашого класу. Це дуже важливо. Якщо ми напишемо тип повернення тут, то це стане звичайним методом, і воно нічого нам не дасть. Тому без типу повернення, як я вже кажу, назва нашого класу обов'язково повинна бути з назвою нашого конструктора. Що в цьому конструкторі треба описати? Ну, в параметрах цього конструктора нам треба передавати певні дані для створення об'єкту. А потім ми будемо передавати їх в поля наші, які ми вже створили нещодавно. Отже, в параметрах пишемо string name, string, то вже не string буде, а int age. А третім параметром передамо string occupation. І ми ці зараз дані передамо в наші поля name, age, occupation відповідно ж. Для того дуже легко пишемо що? Пишемо name дорівнює і нижнє підчеркування name. Все ось так, ось таким простим чином ми записуємо всі три поля. Угу. Все записали. Що далі треба? Ось все. По суті, наш клас вже оголошений, і ми можемо навіть його попробувати створити в нашому класі Program.cs. Напевно, давай так і зробимо. Перейдемо в нього. Де його оголошувати, де його ініціалізувати? Ну от, в середині методу main, тільки нам давайте приховаємо оцей коментар. І нижче цього коментаря напишемо, оголосимо та ініціалізуємо наш об'єкт типу person. Пишемо клас person. Person, так, це буде тип person. Далі назва нашого об'єкту person з маленької, далі дорівнює ключове слово new, що означає новий, за person і круглі дужки. Все. Що нам далі треба це? Ми бачимо, що нам середовище підкреслює це new person. Це оскільки, тому що person в нас що? Він повинен приймати три параметри, які ми задали. Тобто ім'я, вік та occupation. А ми нічого не передали. Ну от, бачимо. Так, у нас повинні бути три параметри, які ми оголосили в класі. Тому давайте задамо їх зверху. Напишемо першим параметром ім'я, нехай буде Іван.
Іван. Другим параметром вік нехай 24, а професія буде, ну, що, програміст, programmer. Так, programmer теж string. Все. Ось таким чином ми ініціалізували, оголосили та ініціалізували наш об'єкт типу person. Але ми зараз ніяк з ним взаємодіяти не можемо, тому що для взаємодії нам треба певні методи. Методи, тобто функції. Давайте ми якраз їх і визначимо. Нижче, ніж конструктор, ми пишемо методи. Так, я напишу тут методи. Супер. Що таке методи? Це звичайні в нас функції. Хто не знає, що таке функція, будь ласка, подивіться мої попередні відео. І стане ясніше. Отже, функції — це, по суті, ті самі методи, тільки в класі. Пишемо модифікатор доступу public, як я вже казав, він буде нам доступний скрізь, ми можемо доступитися до цієї функції будь-де. Пишемо тип повернення void. Нехай це буде, ми будемо виводити наш об'єкт в консоль, тому у нас вона нічого не буде повертати. Пишемо назву нашої функції write to console і всередині що пишемо? Пишемо так, write to console, console write line. Пишемо console write line, ми будемо виводити наш об'єкт, тобто його ім'я, вік та професію в консоль. Ну що ж, пишемо name, двокрапка, пробіл плюс наше поле name, плюс. Так, давайте Enter, щоб було зручніше і читабельніше це. Так, далі age пишемо, age, двокрапка, плюс age поле, плюс occupation, occupation плюс і occupation тут поле. Напевно, давайте ще напишемо, що щоб було ще гарніше, щоб були відступи, так? Щоб було з нового рядка name, потім з нового рядка age, з нового рядка далі occupation. Для того, щоб зробити новий рядок, треба написати backslash n. І таким чином у нас буде виводитися в новому рядочку те, що ми написали далі. Ну все, ось таким чином ми вже, по суті, написали і визначили наш метод перший write to console. Тепер ми можемо перейти в Program CS файлик і написати наш person, і через крапочку побачити весь список доступних нам методів. Один з публічних методів у нас є write to console, ми його пишемо. Все. <clears throat> Ми можемо запустити наш проект, і все, у нас зараз працює, наш об'єкт зараз виведеться в консоль. Давайте запустимо, глянемо, як це відбувається.
Ось, як бачимо, наш об'єкт виявився. Name Іван, далі знову рядка age 24 і Occupation Programmer. Все працює. Далі, дивіться, яка ще виникає проблема. А якщо я, наприклад, хочу доступитися до конкретного якогось поля name, age або occupation. Ну, в принципі, хотілося б, але дивіться, яка проблема. Вони в мене приватні. Private string, private int, private string age. Тобто це проблема. Чому? Тому що якщо я зараз хочу написати person, крапка, я не побачу тут жодних з цих полів, ні person, ні name, ні age, ні occupation. Для того, щоб це зробити, ми можемо просто замість private написати public, і таким чином ми вже через крапочку побачимо це поле name, і все буде чудово. Тобто, якщо я захочу змінити ім'я, ось прошу, name і так далі. Але це проблема. Проблема, тому що в ООП це неправильно, це так не прийнято. Ми не можемо доступатися прямо до якогось конкретного поля. Чому? Тому що це небезпечно. А все-таки чому? Ну, от, наприклад, давайте припустимо, що у нас не публічне ім'я, а публічне вік. Таким чином ми можемо змінити його на будь-який вік, який ми тільки хочемо, навіть <laughs> на неприпустимий, наприклад, від'ємний, тобто якийсь Іван з віком мінус 10. Такого не буває. І нам би було б добре це якось обмежити. А обмежити, для того, щоб обмежити, нам треба писати певний метод, тобто гетери та сетери, які ми розглянемо зараз. А ось таким чином ми не можемо записати. Тому доступатися прямо до полів ми категорично, ну, тобто не можна, так, небезпечно і так не прийнято. Що ж, міняємо це далі на private і давайте напишемо, зустрінемося з такими речами, як гетери та setters. Сетери. Гетери та сетери допомагають нам доступитися до полів даних та внести в них якісь певні зміни. Це звичайні функції, нічого в них страшних немає, ми можемо їх визначити з будь-яким ім'ям і так далі. Просто вони відповідають виключно за те, щоб гетери доступаються до об'єктів, повертають нам їх, а сетери ще й встановлюють якісь певне значення. Давайте напишемо один з гетерів, це у нас ім'я, тобто доступитися до ім'я пишемо public, так, тому що ми хочемо його доступитися до зовні. Далі тип повернення буде у нас string, оскільки ім'я у нас string, getName, і всередині ми будемо повертати наше поле name, return name. Якщо хтось не знає, що таке оператор return, як він працює і взагалі за функції, за методи і так далі, будь ласка, подивіться моє попереднє відео, я там детальніше про це розказую. Ну що ж, тепер ми можемо перейти в наш Program CS і глянути, як працює цей метод getName, як він повертає нам це поле name і як це все працює.
Так, отже, program.cs, повертаємося, пишемо person. Ну, нехай console writeLine будемо вводити в консоль person.getName. Угу. І таким чином ми зараз виведемо, так, це закоментуємо. Таким чином ми зараз виведемо ім'я нашого об'єкту person. Як бачимо, Іван вивівся. Ну, все. Далі залишається, як встановити нам це ім'я. Ну, <laughs> якщо ми зараз попробуємо написати person get name і так, person get name і написати дорівнює якесь ім'я, тобто таким чином присвоїти, у нас нічого не вийде, тому що, ну, так воно не працює. У нас середовище скаже, що це помилка. Відповідно, так ми робити не можемо, так? Тому що для цього нам треба написати певний інший метод, називається setter. Він, по суті, схожий на getter, тільки він буде приймати у нас якісь певні дані і їх вносити в наше поле name. Тобто пишемо public void setName, void, тому що він нічого не буде в нас повертати. Прийматиме нас один параметр string name і записуватимемо ми його в поле name. Попробуємо його застосувати тепер в нашому файлі program.cs. Отже, person set name. Нехай встановимо інше ім'я Павло. І знову виведемо ім'я. Подивимося, чи змінилося, чи ні. Як бачимо, було спочатку Іван, а тепер стало Павло. Тобто все змінилося чудово. А давайте тепер повернемося до нашого попереднього прикладу з віком, там, де треба було обмежити можливість вводу від'ємного віку, тому що це неможливо, щоб особа була з від'ємним віком. Для цього пишемо ще один getter та setter, getAge та setName, точніше, getAge та setAge. Ось, і таким чином нам тепер треба якось обмежити від від'ємних чисел. Для того нам треба застосувати умовний оператор if. І тут треба написати, якщо age більше за 0, тоді присвоїмо його. Так, якщо в нас age більше за 0, тоді що? Ну, тоді ми присвоїмо наш age дорівнює age, все чудово, так має бути. І що ще ми нам можна написати? Ну, в іншому випадку, якщо ми написали якесь від'ємне число, тоді просто присвоїмо в age 0. Ну, нехай буде так. Тобто це не важливо. Головне, що ми отак можемо в сетері обмежити від даних. Все, подивимося, як це працюватиме. Замість getName напишемо тут getAge. Замість setName setAge і встановимо тут якийсь інший вік, нехай 20, там, мінус 29 нехай.
Ось, ну і get age. Пишемо при тут виводі. Не забуваємо. Запускаємо, дивимося, як це працює. І в нас було 2, бачимо 24 і 0. Тобто було від'ємне число, стало 0. А якщо ми напишемо просто 29, змінимо на 29, то все чудово, ми змінимо і все. Ну, в принципі, все. Ось так ми розглянули і гетери, і сетери, і методи, і конструктори, і інші поля, і взагалі структуру класу ми це все розглянули. Та, це не все, і це лише початок, але це все одно дуже багато, і для початківців це, я думаю, я достатньо зрозуміло пояснив, як це працює і як з цим, в принципі, маніпулювати. ООП класи — це ключове поняття, це базова річ. І далі ми будемо розглядати принципи ООП і інші структури. І це дуже базова річ, знаючи, що таке клас і як з ними працювати, це дасть вам дуже великий поштовх. Ну що ж, <clears throat> я думаю, на цьому все. Дякую, що переглядали це відео. Думаю, воно було корисним для багатьох. Всім до побачення тоді і всім гарного дня. Щасти!